На даному об'єкті натяжні стелі ми реалізували за дизайн-проектом від Юлії Зубар, використали біле матове полотно MSD Premium та тіньове примикання по периметру. У вхідній групі примикання натяжної стелі ми реалізували через меблевий добір, аби забезпечити легке користування шафами. У першій ванній кімнаті ми розмістили парящі підсвічування, профіль iProf S4 для створення приємної атмосфери. У другій ванній кімнаті з цікавого ми встановили щілинний дифузор від Malan та у душовій кабіні в нас в якості основного освітлення світлова стеля. І також ми можемо керувати рівнем яскравості для нашої зручності, створюючи необхідну атмосферу. У вітальні в нас реалізовані підшторні ніші на профілі F1 від iProf. В якості основного освітлення в нас вбудовані магнітні треки. Подивіться, як гарно разом з магнітними треками поєднується щілинний дифузор від Aerostar. Зону вітальні та коридору ми поділили тіньовим сепараційним профілем. У дитячих кімнатах в нас також встановлені щілинні дифузори. Примикання в нас через меблевий добір, так як всюди в нас меблі під саму стелю. Для правильного розташування штор та зручного користування ми встановили вбудовані карнизи SKXL від Alutat і додали в них підсвічування. А ось і друга дитяча кімната. Тут в зоні відпочинку ми встановили паряще підсвічування з RGB стрічкою. SAHAR – це не про квадратні метри натяжних стель, а про функціональні та стильні рішення, які будуть служити вам роками.